Я рада вас вітати, любі малята. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати в світ природи. Але спочатку давайте привітаємо. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Ми з вами сьогодні завітаємо в будинок до вже знайомої сім'ї, де живуть мама, тато, діти і песик. І в них для нас деяка загадочка, яку нам потрібно розгадати і дізнатися, про що вони нам хочуть розповісти. Ну що, розгадуємо? Так, розгадуємо. Добре, давайте. Виростають на вікні, розквітаємо на сонці, від води зеленіємо, усім діточкам радіємо. Як ви гадаєте, що ж це нам за таку загадку сім'я загадала? На підвіконні вони виростають, сонечко люблять. Так, це кімнатні рослини. Вони різноманітні. Є рослини, які квітнуть, є, які просто зеленіють. Як ви гадаєте, а чому вони на підвіконні в нас знаходяться, а не на вулиці ростуть земельки? Так, це кімнатні рослини, які і влітку, і взимку, і восени, і навесні проростають, виростають лише на підвіконні в нашому будинку. Тому що тут у нас зберігається погода тепла і сонячна. Дивіться, у нас є такі квіти, як бегонія, фікус, хлорофітум, дивіться, які гарні назви, каланхоє, фіалка, бальзамін. Ну що, ви хочете про них більше дізнатися? Давайте вирушимо в подорож. Так. Подивіться, у нас гарно з'являються кімнатні рослинки. У нас є 4 види. Ці рослини у нас прикрашають домівку. Ось подивіться, ці рослини лікують, це алоє. Ось є рослини кімнатні, це все кімнатні рослини, які очищують повітря, а є, які збирають пил і також приносять користь.
Кімнатні рослини дуже потрібні нам в наших кімнатах, але нам треба знати, де їх ставити. Давайте зараз розглянемо наші кімнатні рослини. Є кімнатні рослини, у яких просто тільки є зелені листочки, а є кімнатні рослини, які квітнуть. Ось подивіться, у однієї іншої рослини є квітка? Ні, тільки у цієї квітка. А стебло? Стебло є і у однієї рослини, і у іншої. А листячко? І листя є у наших рослинок, і коріння, яке заховане в горщику. У кожної рослинки є коріння, листя, стебло. У деяких рослин ще є і квіти. Вони квітнуть, дарують нам різнокольорові квітки. А тепер давайте зараз розглянемо, що необхідно нашим кімнатним рослинам. Ось подивіться, це хлорофітум. Його треба оприскувати, він гарний, любить сонечко і також полюбляє, щоб його поливали. Він дуже потрібен нам. Це бальзамін. Також любить, щоб ми його оприскували, поливали і любить сонечко. А ось фіалка, вона не полюбляє, щоб оприскували її листочки, але любить, щоб поливали, і також вона любить стояти в тіні, щоб не було прямого сонечка. І з листочків фіалочки ми тільки пензликом можемо зібрати пил. А ось фікус, він у нас і полюбляє оприскуватись, і сонечко любить, і поливатися любить. От подивіться, у нас є бегонія, ось такі в неї гарні зелені листочки. Бачите, вона не любить, щоб її оприскували, тому що в неї листочки з ворсиночками, і її не можна оприскувати водою. Також вона не любить, щоб сонечко ясно на неї світило, але любить, щоб її поливали. Бачите, вона посміхається, це дуже гарна квіточка. А також традисканція. Дивіться, ця квіточка так любить, щоб її поливали. Любить вона водичку, і оприскували, і поливали так, але не любить, щоб на неї світило сильно сонечко. Вона ховатися любить в тіні, де менше сонечка. Ну що, зараз ми трішки відпочинемо з нашими рослинками і продовжимо далі.
Зараз ми пограємось з вами в гру. Ви уважно розгляньте всі предмети, які є в нас. І нам треба з вами залишити тільки ті предмети, які потрібні для наших рослин кімнатних. А ті, які не потрібні, ми приберемо. Вони у нас зникнуть. Давайте розглянемо. Це що у нас? Оприскувач. Нам потрібен для рослин? Звичайно. Кулька. Ні, не потрібна, ми її прибираємо. Земелька потрібна? Так. А горщик? І горщик потрібен. А наші фарби не потрібні. І свічечка не потрібна. А поливати нам потрібно? Звичайно, лійка потрібна. І садові різні інструменти нам також потрібні. А фартушок потрібен, щоб не забруднитися. А м'ячик не потрібен. І зараз, дивіться, ви правильно зробили. Ці предмети всі зникли. Молодці, з цим завданням ми впоралися. Сім'я задоволена, що ви гарно працюєте. А тепер інше завдання. Давайте розглянемо уважно картинки. У нас є дівчатка, які поливають квіти. Дивіться, вони в різних фартушках і поливають гарно квіти. Але деякі з них це роблять невміло і неправильно. Давайте розглянемо цю картинку. Дивіться, дівчинка полива квіти, і що стається? Так, водичка дуже багато, і вона навіть виливається. Вона правильно робить? Ні. Заливати квіти не можна. Ми цю картинку прибираємо. Молодці. Тут дівчинка, дивіться, як поливає. Так, вона легенько відсторонила листочки і поливає саму квіточку. Тут вона правильно робить? Так, це залишаємо. А ось тут, дивіться, куди дівчинка льє водичку. Так, вона льє у піддончик, який завжди, в який можна налити водичку. Тому що є рослинки, які водичку підтягують знизу.
Або якщо ми їх зверху полили, зайва водичка залишається у нас в піддончику, щоб коріння не пропадало. Так, а ось ця дівчинка заливає квіти водою. Так робити ні в якому разі не можна, і ми цю картинку прибираємо. Так, дивіться, ви впоралися. Допомогли дівчатка, молодці, правильно полили квіти. Дітки, розкажіть мені, про що ми сьогодні з вами спілкувалися? Так, правильно, ми спілкувалися про кімнатні рослини. Це квіти, які живуть разом з нами, але на нашому підвіконні. Це живі рослинки, які полюбляють сонечко, деякі полюбляють тінь. Також їх треба поливати, доглядати за ними, оприскувати листочки. Але є квітки, запам'ятали ви, які не можна оприскувати. Так, кімнатних рослин дуже багато. Є корисні, є отруйні. Будьте уважні з рослинками і тільки під наглядом батьків доглядайте за ними. Дякую вам, мої хороші, що ви були сьогодні зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!